У Києві нині понад три з половиною мільйона жителів. чотириста тисяч із них – внутрішньо переміщені особи. Здебільшого вони приїхали до столиці з територій, де тривають бойові дії. Тобто це люди, які лишилися практично без нічого. Які виклики постають перед переселенцями в умовах війни, говоритимемо з головою Оболонської райдержадміністрації Києва Кирилом Фесиком. Пане Кириле, ми вас вітаємо у нашій студії.
Доброго вечора, студіо. Доброго вечора, глядачі.
Пане Кириле, розкажіть, будь ласка, як місцева адміністрація району комунікує з громадою і які, можливо, головні потреби ви спостерігаєте від мешканців і як ви їх вирішуєте?
Ви підняли важливу тему щодо внутрішньо переміщених осіб, їх кількості, їх і взаємодії з ними. В Оболонському районі друга за кількістю цифра, це більше п'ятдесяти тисяч, і робиться багато чого для того, щоб допомагати їм. Є, звичайно, в першу чергу, це, звісно, такі самі мешканці і громадяни України, які мають той самий доступ до всіх пільг і до всіх послуг, які є, які надає наша столиця. Але для них зроблено багато, багато інших заходів, які допомагають їм відчувати себе як вдома, і щоб вони не відчували себе як гості, тому що нема нічого більше тимчасового, не більш постійного, ніж тимчасове. Тому в даному випадку ми перший район взагалі в Києві, який запровадив Раду з питань внутрішньо переміщених осіб, який об'єднав навколо себе всю екосистему В П О. Тобто це був і Бахмутський хаб, туди входить, і Северодонецький. Це рада, яка створена при нашій адміністрації, яка в себе включає і представників влади, і представників громадськості, представників самих В П О і міжнародних фондів. Окрім того, минулого року був зроблений достатньо унікальний кейс в межах нашої країни – це релокація Маріупольського ліцею. Тобто ми на базі Оболонського закладу освіти створили новий вже заклад освіти і нова юридична особа, де ми повністю перемістили Маріупольський ліцей. Це був насправді один із кращих ліцеїв в Україні. І склад педагогічний ми перемістили, і перемістили ми всіх учнів, які, звісно, мали бажання там продовжувати навчатися. І на сьогоднішній день цей ліцей, він був відремонтований минулого року, він забезпечений хорошим укриттям, тобто все зроблено для того, щоб зберегти і, по-перше, його традиції, по-друге, щоб вони стали частиною освітянської родини міста Києва.
Угу. Пане Кириле, ще таке уточнення. Скажіть, будь ласка, а з якими взагалі проблемами найчастіше звертаються В П О? Які вирішуються в цій раді переміщених осіб?
Проблем насправді багато. Системно їх є там три-чотири категорії. Ми навіть робили великі, декілька великих опитувань, тому що анкетування важливо розуміти це як в бізнесі, що потребує ваш клієнт для того, щоб він був задоволений. Там був ряд потреб, і навіть ми були трохи здивовані результатом цих запитів, тому що коли ми робили цей запит, я, наприклад, персонально думав, що на першому місці будуть житлові потреби.
На жаль, на першому місці були банальні гуманітарні потреби. Наприклад, коли була хвиля переселенців з Херсонської області, коли там відбулися трагічні події з ГЕС, то було банальне гуманітарне забезпечення. З цим нам допомагали і фонди, і активні кияни. Друге – це освітні, медичні проблеми, тобто влаштувати дітей в заклади освіти, отримати доступ до медичних послуг і взагалі інтеграція їх в життя як киян. Наступний напрямок потреб – це просто доступ до роботи. От що окрема історія, то ми багато проводимо роботи із фондом зайнятості, і з великими представниками бізнесу, щоб допомагати їм інтегруватися в наше суспільство, щоб люди були економічно активними. І остання потреба – це були житлові, житлові проблеми. На жаль, місто Київ, я думаю, що робить для цього недостатньо, тому що треба системно вирішувати проблему з забезпеченням житла внутрішньо переміщених осіб. Тому що, на моє глибоке переконання, це один з найбільших викликів для, для нашої держави, паралельно з ветеранським рухом і з самою війною, забезпечення В П О, їх реінтеграція, тому що люди – це великий актив. І, а економічно активні люди – це насправді головний актив там двадцять першого сторіччя. Тому треба їх інтегрувати ефективно.
Якщо говорити про забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, це ви маєте на увазі побудова додаткових, не знаю, там модульних якихось будиночків, так як це, наприклад, на Чернігівщині робиться, це виділення місць в у гуртожитках. Як, як на вашу думку, це можна вирішити?
Багато є варіантів. Окрім тих, які назвали ви, є ще варіант такий, що виробляються окремі програми або співфінансування, або кредитування, або навіть спільного будівництва. Є такі цікаві кейси. У нас є, входить в раду В П О там декілька людей, які такі кейси реалізували, але вони юридично достатньо складні, коли вони фактично на базі співфінансування проводять будівництво по собівартості. Такі кейси є цікаві, але, на жаль, не в Києві, не в Київській області. Ми вважаємо, що таке треба робити, але, мабуть, найбільш економічно доцільно це робити на території, яка поряд з Києвом, тому що в Києві все ж таки занадто дорога земля. От, наступна діє така система, як програма «Прихисток». Це коли люди, які прихистили внутрішньо переміщених осіб, отримують компенсацію за сплату комунальних послуг. Вона спочатку користувалася попитом, зараз трошки менше, тому що були деякі бюрократичні перепони, коли людина для того, щоб там, умовно кажучи, отримати компенсацію в п'ятсот гривень, повинна була витратити якусь кількість часу. От, тому і не всі люди про неї знали, проводилася активна роз'яснювальна робота, але в першу чергу це забезпечення співфінансування або якимось фінансовим ресурсом для того, щоб людина могла придбати, наприклад, в кредит. Модульне містечко, вважаю, що це більш тимчасове явище, тому що воно не забезпечує там комфортне життя, житло по тим всім стандартам, які, на які люди звикли насправді, які вони заслуговують.
Угу. Ну да, зрозуміло. Питань ще дуже багато. Сподіваємося, що вам вдасться разом з Радою вирішити їх всіх, і наші внутрішньо переміщені особи, вони будуть забезпечені усім необхідним і будуть жити, жити гарно, і дійсно Оболонь їм стане новою, новою домівкою. Пане Кириле, ми дякуємо, що ви долучилися до нашого ефіру. А нашим глядачам я нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був голова Оболонської Р Д А Кирило Фесик.